Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами будемо розглядати питання підбору програмного забезпечення. Причому, що я маю вам сказати, це те, що програмне забезпечення таким чином можна буде підібрати будь-яке. Це не означає, що тільки програмне забезпечення для обліку ми таким чином підбираємо. Це будь-яке програмне забезпечення, яке ми підбираємо для будь-яких наших завдань, для подачі звітності, для обліку, для якоїсь особистої потреби. Тобто це загалом будь-яке програмне забезпечення. Звісно, в моїй презентації буде розглянуто більше питання ніби стосовно облікового програмного забезпечення, але тим не менш ви можете звернути увагу на ті пункти, про які я вам буду розказувати, якби в стосунку до будь-якого програмного забезпечення. В своєму якби вивченні цього питання я перш за все звернула увагу на ризикоорієнтований підхід, якби як частина бізнес-аналізу ми повинні перш за все оцінити ризики після того, як ми зрозуміли, яке саме нам потрібно вибрати програмне забезпечення, для чого воно потрібно, яка мета його, що маємо отримати в кінці, да, які у нас від нього очікування, ми вже далі безпосередньо переходимо згідно узгоджених критеріїв до підбору. І тут у нас можуть бути наступні ризики. Перші ризики, які я для себе виділила, це ризики, пов'язані з типом ліцензії, відкритий чи закритий код. Що це означає? Відкритий код – це програмне забезпечення з відкритим кодом можна доопрацьовувати. Це можуть бути якісь сторонні розробники, це може бути розробник безпосередньо програмного забезпечення, це можуть бути і ваші працівники, якщо вони навчаться програмувати, відповідно вивчать структуру бази даних і так далі. Програмне ж забезпечення з закритим кодом – це закритий чорний ящик, всередину якого ніхто не може залізти і з яким ніхто не може оперувати. І відповідно до цього ми зараз з вами розглянемо два ці варіанти програмного забезпечення. Програмне забезпечення з відкритим кодом надає нам переваги, такі як гнучкість, можливість кастомізації, ми можемо його адаптовувати, ми не прив'язані до одного постачальника, можемо навіть своїх власних працівників навчити. І є, як правило, активні спільноти, це певні форуми там, і так далі, на яких дане програмне забезпечення може бути обговорення його і так далі. Часто, коли програмне забезпечення з відкритим кодом, воно більш природнім шляхом розвивається. І оскільки є конкурентне середовище розробників, то часто воно більш розвинуте і, можливо, вартість його володіння може бути також дешевше, оскільки ви можете знайти розробника, з яким ви будете співпрацювати. Є певні ризики для програмного забезпечення з відкритим кодом, це відсутність гарантії офіційної підтримки, І потреба в кваліфікованих технічних спеціалістах для того, щоб з ним в подальшому працювати. І, відповідно, може бути воно не вчасно допрацьоване, допустимо, або немає офіційних релізів поновлення в цьому програмному забезпеченні, якщо ми говоримо про те, що воно має відповідати певним вимогам, будь то вимоги законодавства чи вимоги якісь інші системні, які у вас є. І в подальшому ви якби вже стикнетеся з такими питаннями, які вам потрібно буде вирішити. Далі у нас можуть бути ризики певні безпеки через відкритість коду, тобто потрібно постійно моніторити, чи немає там вбудованих якихось інформацій якоїсь, якщо ви з якихось неперевірених джерел якісь оновлення отримуєте і так далі, то там можуть бути певні ризикові частини коду, і на це також потрібно звертати увагу. Якщо у нас програмне забезпечення з закритим кодом, то в нього переваги такі, що є один розробник, і він, власне кажучи, регулярно повинен був би це програмне забезпечення оновлювати, сертифіковувати відповідно стандартів безпеки, підтримувати, випускати регулярні релізи. І розуміємо, як розвивається даний програмний продукт, куди він йде, да, зазвичай є анонси. Наприклад, якщо ми говоримо там про програмне забезпечення як кашалот, да, там, ну, наприклад, я вам просто так говорю, то є певні семінари, на яких обговорюється, що буде випущено в наступних релізах, які там є, допустимо, певні плани у розробників і так далі. І це все доводиться якби до дилерської мережі і відповідно до клієнтів. Тобто збираються запити від клієнтів, і вони розкладаються в системі пріоритетів, і далі вже з цим працюється. Є певні ризики, тому що у нас є один постачальник, і він фактично повністю керує всім процесом розробки. І, як правило, висока буде вартість ліцензій та оновлень і обмежена можливість кастомізації тільки через офіційних партнерів. А ви розумієте, що офіційні партнери, вони зазвичай завантажені роботою, і, окрім того, як правило, якщо це розробник програмного забезпечення з закритим кодом, то він взагалі, так з мого досвіду, не дуже то й працює через мережу партнерів. У них є свій офіс розробки, і партнерам вони ніякі доступи, як правило, до коду не дають, вони можуть давати доступи там до певних якихось модулів, там, можливо, якісь звіти невеликі, або якісь там, ну, те, що є вже передбачено, як те, що буде там якось модифіковуватися. А як правило, то самі важливі якісь моменти ключові ніхто не дозволить вам змінювати. Тобто в даному випадку це таке досить умовна, да, кастомізація можливо. Тобто ви зазвичай пов'язані з розробником, і він вже доробляє все, що потрібно.
Якщо, не дай Боже, щось стається з компанією розробників, то підтримка, як правило, втрачається інколи, якщо це навіть обмежені ліцензії, то можуть навіть продовжені ліцензії бути великою проблемою. Далі ризики зміни законодавства. Часті зміни в податковому, бухгалтерському законодавстві у нас також, ну, присутні, да, ми маємо про це пам'ятати, і певні рішення, які є локальними, вони більш адаптовані на місцеве законодавство, більш адаптовані до місцевого ринку, але, звісно, вони менш універсальні, інколи не такі сучасні візуально і так далі. І ми розуміємо, що але вони, можливо, швидше будуть оновлюватися відповідно, ніж міжнародні рішення, оскільки вони можуть бути зроблені по вищим стандартам якості і так далі, але локальне оновлення у відповідності до чинного законодавства податкового вони будуть випускатися теж якимось локальними фірмами, і не завжди вони будуть встигати. Ось, і тому, відповідно, тут може бути ризик певних штрафів і санкцій за несвоєчасне чи некоректне відображення. Якщо потрібно кастомне якесь оновлення, дописання модулів і так далі, то, відповідно, це будуть також додаткові витрати. Ризики, пов'язані з мережею партнерів і підтримки. Важливо звернути увагу на те, чи велика, чи невелика кількість інтеграторів, чи є партнери в вашому регіоні, чи ви можете взагалі, чи є партнери, як співпрацює з партнерською мережею розробник або представник у вашій країні, або в вашому регіоні, да, чи є регіональні якісь представники, є взагалі яка їхня активність. Тому що від того, наскільки якісна буде підтримка програмного забезпечення, від цього залежить, власне, як ви з ним зможете працювати. Я, звісно, не кажу про якесь програмне забезпечення, яке, може, от ви купили, ви розумієте, що у вас дане програмне забезпечення, воно там не залежить від законодавства, воно as is, допустимо, це може бути якась CRM-система, до прикладу, ви з нею працюєте, у вас по вашому бізнес-процесу вона влаштовує, ви розумієте, що вона з лідами ви справляєтеся, воронка продажів в ній є, якісь розсилки вона робить і так далі, і так далі. І ви не зав'язані на якісь вимоги законодавства, ну, можливо, якісь вимоги будуть до рахунків або ще до чогось, і ви розумієте, що вони в конструкторі, ви можете їх власними силами поправити, і там ви вже не залежні від підтримки. Натомість, якщо у вас є програма, в якій, скажімо, вам потрібно формувати податкові накладні, ну, це вже зовсім інша історія, невчасне оновлення, і вам прийдеться податкові накладні робити, там, скажімо, вручну, да, то есть, і це вже витрати часу. А якщо у вас податкових накладних тільки в день, там пару сотень, ну, наприклад, да, або навіть сотню, то це буде велике для вас навантаження зробити це все вручну, і це буде катастрофа, м'яко кажучи, якщо це не буде процес автоматизований. Тому от на це треба звертати увагу, які вимоги у вас, яке саме ви програмне забезпечення збираєтесь впроваджувати. Ось. Є ще інші системні ризики, це, наприклад, ви ростете, да, і відповідно, програмне забезпечення не передбачає можливості масштабуватися, відкриття філіалів, да, або, допустим, доступу до програмного забезпечення не забезпечується там тільки локально або ще якось, і не може бути забезпечений, да, там, або не підтримується певна кількість операцій, транзакцій, да, скажімо, ви швидко ростете і у вас дуже велика кількість документу, обігу і так далі, а сама база даних до цього не готова. Кіберзагрози – це теж важливе питання. Допустимо, якщо у вас база знаходиться на ваших потужностях, це одне питання. Якщо ви працюєте з хмарою, ви повинні розуміти, що в хмарі рішення повинно бути з усіх боків захищене, щоб ви якось спали спокійно за свої дані. Також питання сумісності – це теж важливе питання, часто це питання опускають, але якщо ми дивимося про те, що програмне забезпечення у нас, ну, скажімо, чи то облікове, чи то торгове програмне забезпечення, яке б не було, то воно має мати певні інтеграції. Це можуть бути інтеграції з іншими системами, це можуть бути інтеграції з якимись технічними засобами, там, скажімо, сканерами, принтерами, врешті-решт фіскальними реєстраторами, програмними РРО і так далі. І це вагами, наприклад, будь-чим. І ці всі інтеграції, їх потрібно передбачити і розуміти, що вони в програмному забезпеченні підтримуються, і при зміні вимог чинного законодавства вони також будуть модифіковуватися і сучасними будуть. Тому цей момент він є дуже важливий. Також потрібно враховувати, чи працівники взагалі, тут написано, ну, я написала якби опір працівників новій системі, але ви не розумієте, що окрім опору новій системі, да, оскільки все нове, це сприймається, як правило, не всім колективом як щось позитивне, нам потрібно ще розуміти, що, можливо, щоб нова система вона не була занадто складною для працівників, щоб вони могли швидко адаптуватися, оскільки в процесі інтеграції у нас буває таке, що ми працюємо з програмним забезпеченням, виконується працівниками робота, і після цього виникає потреба в новому програмному забезпеченні, але ніхто не звільняє від виконання поточних обов'язків. І тут момент цього переходу, він з'являється, він дуже стресовий для працівників при виконання рутинних задач, і як це розробити, яким чином здійснюється перехід, яким чином переносяться дані з однієї системи в іншу, як проходить навчання працівників, щоб вони морально себе почували спокійно, щоб вони були впевнені в своїх діях, щоб їхня відповідальність за їхню діяльність, вона також, вони розуміли, що вони можуть за це відповідати, за всю інформацію, яка вноситься ними в нову систему, щоб вони почували себе спокійно, впевнено і сприймали це рішення як позитивне, а не як негативне. Фінансові ризики також важливий момент, оскільки, допустим, кожен програмний продукт, він, окрім того, що має вартість там самої ліцензії або вартість підписки, він також має ще додаткові певні вартості, такі як вартість ресурсів, на яких вона розміщена, такі як вартість оновлень, вартість підтримки технічної і так далі, і так далі. І теж потрібно розуміти, ну, наприклад, ви масштабуєтеся, у вас виникає замість там 5 користувачів 10, потім 20, потім 50, потім 100, і ви розумієте, що, наприклад, ви орендуєте там якісь сервіси на AWS, і у вас транзакційні витрати будуть супервеликі, космічні. Ви повинні розуміти, що, можливо, для вас є альтернативні якісь варіанти, куди, що, як ви можете змінити, щоб все ж таки вартість цієї системи була меншою, або підібрати для себе іншу систему. Це також є дуже важливим питанням, про яке не можна забувати. Які я можу вам надати рекомендації щодо управління ризиками при програмного забезпеченні? Для відкритого коду вам потрібно тверезо оцінити можливості свого IT-департаменту, чи він взагалі у вас є, чи немає, залучити якогось надійного інтегратора, партнера, з яким спільно ви будете проводити в подальшому всі роботи, пов'язані з даним програмним забезпеченням, ну і налаштувати певні моніторинги безпеки для того, щоб якісь шкідливі, скажімо, куски кода не потрапили до вашої системи. Для закритого коду вам потрібно перевірити вашого постачальника, розробника цього програмного забезпечення, наявність нього партнерів, з якими можна буде працювати, ось, які зможуть надати вам якісні послуги. Для ризиків законодавства ви маєте розуміти, що програма, яка з'явилася, вона не вчора з'явилася на ринку, що вона має якусь історію, вона має позитивний досвід адаптації свого програмного коду до змін, і, відповідно, що вона має позитивний досвід вчасного оновлення, випуска оновлень, це дуже важливо. І також потрібно розуміти, чи є система сертифікації партнерів, чи є якісь певні стандарти надання якості послуг. Це все є дуже важливим моментом для того, щоб забезпечити якісне обслуговування програмного забезпечення. Для персоналу нам важливо передбачити план навчання, супроводу для того, щоб персонал не вважав себе покинутим, а разом з новим програмним забезпеченням а почував себе впевнено. Ну, ось такі основні рекомендації, які я вам можу надати. Повторюся ще раз, це, скажімо так, такий підхід, який ви можете використати не тільки для програмного забезпечення по автоматизації облікової системи, ви можете його використати для будь-якого програмного забезпечення. Це може бути програмне забезпечення, таке як, допустимо, там, система CRM, це може бути будь-яке програмне забезпечення для власного використання, будь-що, ви можете спиратися на ці рекомендації. Якщо у вас є якась інформація, яку ви хочете мені додати до мого відео, я буду вдячна і чекаю вас в коментарях. Якщо вам сподобалось дане відео, ви вважаєте його корисним, я буду вдячна вам за позитивний відгук і лайк, який нічого для вас не коштує, а мені він дасть радість і наснагу працювати для вас далі. Всього вам найкращого, бажаю успіхів і до побачення.